Вітаю на моєму каналі. Пропоную невелике відео стосовно виноградної шкілки. Пішли в ріст бруньки на саджанцях, і настав час їх віднормувати та повидаляти двійники і трійники, якщо вони є. Завжди залишаю на черенках по дві бруньки при пророщуванні. Так і висаджую. А потім, коли вони починають рости, то залишаю одну, як правило, верхню. Проте буває іноді, що з верхньою щось стається. Або вона розкривається без верхівки, або вона росте слабше, то лишаю тоді нижню. А далі вирощую один зелений пагін на черенку. Буває, що люди вирощують по два зелених пагони на цьогоріч висаджених черенках. Але для цього потрібна родюча земля, крапельний полив і добриво, ну і відповідний клімат. Тоді цілком можливо виростити товарний саджанець з двома пагонами, які виростуть достатньої довжини і товщини, визріють і при цьому буде достатньо розвинута коренева частина. Якщо відповідного догляду немає, не варто залишати два зелених пагони на висадженому черенку. Та й навіщо вони потрібні? Для більш ефектного вигляду? Хіба що при великій кількості підкормок виникає необхідність навантажувати саджанець додатковим пагоном, щоб він не зажирував. Чи може, щоб не втратити саджанець, якщо з одним пагоном щось трапиться. Кілька разів доводилося купувати такі саджанці, але якось не спитав у продавця, навіщо він такі вирощує. До речі, якщо ви вже боїтеся, що один пагін зламається і ви втратите дорогоцінну лозу, то можна прищипнути пагін з нижньої бруньки над кількома листками. Та потім потрібно буде стежити, щоб не відновився ріст на цьому пагоні, і періодично прищіпувати його. Я такого не роблю. Тоді залишається нетоварний і негарний сучок посередині штамбу. А якщо без відповідного догляду залишити два зелених пагони на саджанці, то виростуть вони скоріше всього десь на півметра кожний і будуть як сірник товщиною. Ще й не факт, що визріють. І коренева також буде дуже слабка на такому саджанці, бо він витратить свій ресурс на оці зелені пагони. Також важливо видалити в подальшому суцвіття на саджанцях, якщо вони самі не відсохнуть. Допускати плодоношення та навіть і цвітіння саджанців не потрібно. Проте я не намагаюсь виламати суцвіття одразу, як їх стане видно, бо можна зламати разом з пагоном. Тому чекаю, коли пагін трохи підросте, суцвіття нормально відокремляться і тоді вже відщіпую їх.
В моєму випадку саджанці у шкілці ростуть майже самі по собі, не рахуючи поливів, розпушування землі, видалення бур'янів і підв'язки. Азотних добрив я, як правило, не даю взагалі. Хіба вже у дуже невдалому місці посадив і не хочуть рости. А взагалі на півночі десь на місяць все відстає порівняно з півднем, якщо не більше. Тож немає стільки часу на визрівання лози, особливо якщо вдарять заморозки всередині вересня. А внесенням азотних добрив можна добитися того, що не встигнуть визріти прирости. На однорічних саджанцях, висаджених у перешкіл, залишаю по два найбільш розвинуті пагони. А втім, якщо вони висаджені у невдалому місці, залишаю по одному пагону. Або якщо бачу, що погано росте, то можу прищипнути один з пагонів або взагалі видалити його трохи пізніше. Якщо лоза цінна, то бажано пролити шкілку якимось препаратом від підземних шкідників, які можуть або зовсім зжерти, або понагризати корені. Я у таких випадках використовую антихрущ. Щоправда, зараз шкілку не проливаю, а проливаю тільки молоді кущі, які саджаю для себе, та вегетуючі саджанці після висадки, також для себе. А так, цінних нових сортів винограду я не купую і саджанців таких не вирощую. Все старі та перевірені форми. Черенки висаджені з запасом, то і взагалі в основному вже не проливаю шкілку. Хіба що більш ходові сорти і то, коли маю в запасі рештки антихруща. А через тиждень-два потрібно вже буде ставити на шкілці невеликі шпалери і починати її підв'язувати. До речі, якщо звернули увагу на оці торохтушки, це від кротів. Бо якщо влізуть у шкілку, то нароблять лиха. А так, поки торохтять, кроти сюди не лізуть. Зроблені дуже просто. Металічний штир, заточений на верхівці на конус, і вирізана з пластикової пляшки вертушка. На дні пляшки проплавлений квадратний отвір. Саме через те, що отвір квадратний, його краї б'ються об металічний штир при обертанні і створюється звук та вібрації, які потім йдуть по штирю в землю і не подобаються кротам. Піддивився колись в інтернеті цю штуку. Ефект, в принципі, має. Якщо понаставляти по всій ділянці десь через три-чотири метри, то кроти поступово полишать вас і перейдуть до ваших сусідів. Проте це трапиться не одразу. І періодично вони все ж будуть повертатися, особливо коли буде безвітряна погода. А от звуки при цьому будуть чутні десь на пів кілометра мінімум. Колись у мене стояло з два десятки таких тарахтілок, то незвичні до такого люди реагували не гірше, ніж кроти. Якось так. Наразі все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.